Так, друзі, всім привіт! В цьому відео хочу показати, як вирівняти стару дерев'яну стіну з глиною або комбінована стіна, тобто у нас і цегла, і глина, дерево, там ось піноблок, комбінована стіна, як її вирівняти без гіпсокартона, без каркасу, а на ляпухи. Зараз в цьому відео все покажу. І так, що ми робимо, щоб вирівняти ось цю комбіновану цегляну дерев'яну гл- е, глиною стіну? Для початку виставляємо лазерний рівень так, щоб мінімальні у нас були збитки для стіни. Тобто в цьому краю у нас отак от гіпсокартон прям по стіночці проходить тут, тут, а там вже великий такий шар. Що я роблю? На стіні з глини виставляю саморізи по рівню, як бачите, десь крок такий сантиметрів двадцять. А ось ті, ті, що поменше, це у нас буде за них чисто триматися ляпуха. Тобто ми сюди ляпушку перфіксу. Коли гіпсокартон притуляється, він впирається в ось цей саморіз і чітко по рівню. А ці саморізи чисто кріп, кріп, кріплення буде. Також отакими П-образними підвісами для гіпсокартону з'єднав дерев'яний короб з стіною, щоб він не хитався. І так виставляю всі саморізи під листи гіпсокартону. Тобто зробив розмітку, там метр двадцять, і щоб по стику у нас були саморізи. Над дверима також не забуваємо стикувати по центру лист. Тобто починаємо від сіля по центру, і щоб звідси теж пішов по центру, щоб у нас не було тріщин в подальшому. На цій стіні буду просто без саморізів е, кріпити прямо до стіни на перфлікс. Ось у нас мішочок перфліксу. Тобто прикріпляю зараз оці всі листи на саморізи, а вже останній лист чисто по провилу, по площині вирівнюю. Зараз це буду це показувати. І так, підготував розчин, зробив, накидав ляпухи. Вони повинні більше бути, чим саморіз. Тобто от саморіз і ляпушка десь отак от. Потім, коли ми будемо прижимати лист, щоб приклеїлось. Підготував лист гіпсокартону, підрізав по висоті і відрізав так, щоб від стіни було по центру дверей, як я і казав. Також не забуваємо внизу, там де буде плінтус у нас, розчину додати, навіть якщо у нас там немає закладних, все одно ж додаємо туди розчину, щоб було плотненьке місце для кріплення плінтусу. Так, закріпив перший лист. Тут стіна нерівна, але з цим учетом уже зроблено двері, то це все перекриється. Тут все це виглядає ось так.
Потім ми після висихання підріжемо гіпсокартон і зробимо стіну з цією стіною. Отже, як у нас все це вийшло? Прислоняємо правило, все чітко, ось тут трошечки якийсь нюансик. Це ми зараз підправимо, закрутимо саморіз, щоб прижало до того саморізу, який на стіні у нас. Або це ось цей край. Трошечки треба ось так хоп. Так, це воно і було. Тобто ось так все це виходить за допомогою саморізів. Так і продовжуємо цю стіну і цей шматок. Коли зроблю, покажу результат.
Отже, ось так все це відбувається, ось так наношу клей. Також не забуваємо ґрунтувати стіну і дати їй добу висохнути. Це результат успіху. А ось і кінцевий результат цієї стіни та й загалом всієї кімнати. Цю стіну також приклеював, тому що тут труби, якщо б збирав на каркас, труби б не пройшли. Тут аналогічна ситуація. На каркас збирав лише ось цю стіну, але то зовсім інша історія, там треба було зробити відкоси в одній площині. Також у мене на каналі є відео про те, як вирівняти стару дерев'яну підлогу, тому кому цікаво, заходьте та дивіться.